19 березня православний світ відзначає День святих великомучеників Дарини та Хрисанфа. В народі відзначають День сміху та домового. Якщо на свято корова або свиня народили, тоді невдовзі буде поповнення в родині. Молоді дівчата в цей день ходили на річку та дивились на пташок. Якщо побачите одну пташку, тоді дівчина буде самотньою ще протягом року. А якщо багато пташок, тоді скоро зустріне своє кохання. За прикметою, саме в цей день прокидається господар оселі, домовик, тому його слід пригостити хлібом та молоком, які ставлять за грубою. А ще потрібно цей день провести весело, щоб в домовика піднявся настрій. На свято прийнято обдурювати оточуючих, щоб на весь рік захистити себе від омани. Не ображайтесь, якщо хтось жартівливо обдурив, бо можна зазнати неприємностей. Молодиці намагались обдурити побільше людей, щоб в майбутньому чоловік був вірним і не обдурював. Жінки, які тривалий час не можуть завагітніти, повинні спекти солодкий пиріг, застелити стіл білою скатертиною, поставити його та залишити до самого ранку, прохаючи домовика про допомогу. Вранці разом з коханим чоловіком пиріг потрібно з'їсти, а під вхідними дверима покласти п'ятак. Також потрібно купити різні смаколики та розділити між сусідськими дітьми.